Отже, перший крок в Unity. Він був зроблений не самостійно, за допомогою однієї доброї людини, яка показала мені найпростіші речі. Отже, перед вами Mivina Catcher, змістом якої є пригання по гаражах. Так, ці паралелепіпеди – це гаражі, і треба ловити мівіну. Як запевнили мене експерти з підліткових розваг, самі вони, це у них улюблена справа лазити по гаражах і їсти суху мівіну. Тобто все дуже просто якраз для перших кроків в Unity. Програмування тут немає, фігура взята з бібліотеки, керування за допомогою миші і класичних клавіш з клавіатури W A S D і пробіл. Петро, син мій шестирічний, каже, що треба продовжувати працювати над цією <laughs> грою і додати е, різні штучки, щоб було цікавіше грати. Так що, таким от чином.